Всім привіт! Мене звати Дмитро. Сьогодні у нас на огляді новинка 2025 року гайкокрут GDS 18V 350. Це компактний інструмент, довжина якого складає 131 мм, працює на акумуляторах Компакт або Прокор 18 вольт. Має безщітковий двигун, який розвиває потужність 350 Нм. Цей інструмент підійде для таких сфер, як будівництво, монтаж металевих конструкцій, автобудівництво, а також монтаж вентиляційних систем. Гайкокрут GDS 18V 350 працює з кріпленням від М10 до М18 та розвиває кількість обертів на холостому ходу 2300 та кількість ударів 3400. Додатково в інструменті є функція АБР, яка автоматично вимикає інструмент, коли гайка болта відпускається. Ця функція працює тільки на відкручування. Також для зручності використання користувач може регулювати кількість обертів, а тим самим регулювати крутний момент. Перша швидкість буде складати 85 Нм на метр та кількість обертів 1200. На другій швидкості кількість обертів буде складати 1700 обертів на хвилину та 200 Нм на метр крутного моменту. На третій швидкості кількість обертів складає 1700 обертів на хвилину і крутний момент максимальний 350 Нм на метр. І на відкручування 560 Нм на метр. Це був короткий огляд на гайкокрут GDS 18V 350. Ми нагадуємо вам, якщо вам потрібен гарний інструмент, шукайте нашого офіційного дилера на нашому офіційному сайті. Всім гарного дня та гарних робіт. Па-па!